В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року сталася подія, яка, на мою думку, не мала відбутись так рано. Тими вихідними ми всі втратили друга. Пішов в життя актор, який багатьом подарував щасливі моменти радості та сміху. Актор, з чиїм персонажем виросло ціле покоління, зокрема я. Не вірю, що кажу це, але помер Меттью Перрі, актор, який подарував нам такого знаного персонажа, як Чендлер Бінг з культового американського серіалу «Друзі». Тому цей випуск особливий. Цей випуск присвята. Присвята нашому екранному другу Меттью. Скажу вам чесно, я обожнювала «Друзів». В п'ятому класі я пролежала в лікарні місяць, і все, що мене там рятувало, це був підйом з легендарним тріо і, звісно, серіал «Друзі». Якщо ви дитина двохтисячних, то ви стовідсотково пам'ятаєте, як серіал ледь не цілодобово крутили і по новому, і по плюсах. Тому, звісно, цитати і сюжет всі вже давно запам'ятали, не бачу навіть сенсу щось навіть коротко переказувати або називати імена акторів, це ті факти, які відомі апріорі. Але буду з вами відверта, якщо серіал я дивилася тисячі разів, то за акторами в соцмережах я не слідкувала. Єдина, на кого я підписана, це Дженніфер Еністон, а з біографії решти знаю лише відомі факти. Для чого я це все вам розповідаю? Це точно не просто так. Я вас так довго підводжу до того, що двадцять восьмого жовтня двадцять третього року помер Меттью Перрі. Але скоріше, якщо ви дозволите мені так висловитися, то помер він щасливим. Чому я так вважаю? В неділю двадцять дев'ятого жовтня я прокинулася о сьомій ранку, а мої домашні ще міцно спали. Я відкрила інстаграм, і першим постом мені вилетіло повідомлення від Daily Mail. Це було фото Меттью, а червоні букви на фото волали про його смерть. Пам'ятаю, як я не змогла стриматися і з гучним вигуком зіскочила з ліжка. В мене швидко прокинувся Фіма, який спитав, чи це не приліт, чого я так рано встала і таке інше. А моїми першими словами були «помер Меттью Перрі». Вже того ж дня, але трошечки пізніше, я побачила в Тіктоці вирізку з промо-інтерв'ю до мемуарів самого Меттью, ось таку його цитату.
Хочу сказати, що в мене є одне бажання. Коли я помру, я не хочу, щоб першим, що згадували люди, це були друзі. Я хочу, щоб згадували Меттью Перрі. Я Меттью Перрі, а не якийсь там Чендлер. Я жива людина, а не герой серіалу.
Тож, якщо і вашими першими Тепер трошки про обставини смерті Меттью, які відомі на момент запису цього відео. За інформацією американських видань ел ей Times і T M Z, які першими повідомили про смерть актора, бездиханне тіло Меттью знайшов його ж асистент. На той момент вже мертвим Перрі лежав в джакузі в своєму будинку. Як розповідають різні джерела, напередодні ввечері Меттью у справах відіслав асистента, актор залишився вдома сам. Через деякий час помічник вирішив таки передзвонити Меттью, щоб перевірити, як його стан, бо поведінка актора налякала асистента перед виходом. Коли трубку так і не взяли, помічник повернувся до маєтку Перрі і знайшов його тіло в джакузі. Саме він і викликав рятувальні служби. Також, як ви можете бачити по кадрах, разом зі спецслужбами до будинку Меттью, звісно, приїхали його мама та відчим. Все того ж дня попередньо повідомили, що причиною смерті є утоплення. Поліція Лос-Анджелеса підтвердила журналістам, що на тілі Перрі не виявили жодних травм, а також поруч з актором не знайшли наркотиків. Згідно зі звітом, токсикологічні тести не виявили в організмі Перрі заборонених речовин, проте й досі невідомо, чи вживав актор напередодні своєї смерті ліки, які видаються винятково за рецептом. Щодо неофіційних даних, то чутки ширяться різні. Хтось пише, що Перрі помер від серцевого нападу. Не буду приховувати, що двадцять восьмого жовтня, вже десь о годині десь десятій, одинадцятій, я, як і, мабуть, більшість фанатів друзів, кожні десять хвилин заходила на сторінки Дженніфер Еністон, Кортні Кокс, Лізи Кудроу, Мета Леблана, Девіда Швімера і перевіряла, чи не опублікували вони щось. Не знаю, як хто, а я заходила на сторінку до цих акторів з однією метою, щоб побачити спростування. Мовляв, це Daily Mail знову написали якусь маячню, або це наш Метті так жартує, не ведіться. Але всі вони мовчали, і тоді я зайшла почитати коментарі. Мовляв, може, там також є такі унікуми, як і я, які прийшли за спростуванням. Але там я побачила трошки, як на мене, лякаючу картину. Від акторів просто вимагали вийти із заявою в жорсткій формі. Як на мене, то було аж занадто, бо Джен, Кортні, Девід, Ліза, Мет втратили близьку людину, і це нормально, що вони просто не здатні одразу вийти в соцмережі. І вийти з чим? Мені не зовсім зрозуміло, в людей горе, зрозуміло, що потрібен час, щоб оговтатись, але ви ж розумієте, здебільшого до публічних осіб ставляться трошки як до власності, бо з ними ми зростаємо, проводимо багато часу через екран, і нам здається, що ми знаємо про них все, але вони ж нас навіть в очі не бачили, то що ми можемо від них вимагати, особливо в такий момент. Втім, зараз не про це, а про реакцію друзів та фанатів на смерть Меттью Перрі. Вже, мабуть, в понеділок, тридцятого жовтня, знаменитості знайшли сили висловити співчуття в мережі. Одним із перших, хто висловився, були компанії ен бі ес Entertainment, саме вони знімали «Друзів».
Ми неймовірно засмучені передчасною смертю Меттью Перрі. Він приніс стільки радості сотням мільйонів людей у всьому світі своєю ідеальною комедійною влучністю та іронічним розумом. Його спадщина житиме незліченними поколіннями. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, який виявився колишнім однокласником Меттью Перрі, також висловився щодо смерті актора. Я ніколи не забуду ігор на шкільному майданчику, в які ми грали, і я знаю, що люди в усьому світі ніколи не забудуть тієї радості, яку він приніс їм. Дякую за весь сміх, Меттью, тебе любили і за тобою будуть сумувати. Далі підтягнулися колеги по друзях, акторка Мегі Віллер, яка зіграла в «Друзях» легендарну Дженіс, дівчину Чендлера, написала в своєму інстаграм: «Світ сумуватиме за тобою, Меттью Перрі». За нею підтягнулася акторка Морган Фейрчайлд, яка зіграла маму Чендлера, а потім вже і Еліот Гулд, екранний батько Моніки та Роса. Віддали данину Меттью і акторки Шеннен Доерті та Аліса Мілано, Прю та Фібі із «Всі жінки-відьми», а також висловилися Сальма Гаєк та телеведуча Елен Дедженерес. Фанатська база просто розірвала мережу щемливими тіктоками, а ті, хто мав змогу прийти на культові місця зйомок друзів, несли туди букети, іграшки та якісь знакові дрібнички. Все, щоб вшанувати пам'ять улюбленого актора. Втім, не секрет, що всіх цих згадок і почестей було недостатньо, адже світ невпинно і напружено чекав на спільну заяву головного касту друзів. Вони мовчали два дні, а потім таки виступили зі спільним повідомленням на сторінках People. Ми всі дуже спустошені втратою Меттью. Ми були більше, ніж просто товаришами по акторському складу. Ми сім'я. Багато чого можна сказати, але ми хочемо взяти хвилину, щоб посумувати та пережити цю незбагненну втрату. Згодом, коли знайдемо сили, скажемо більше. Наразі наші думки та наша любов із родиною Метті, його друзями та всіма, хто любив його в усьому світі. Говорячи про реакцію знаменитостей на смерть Меттью Перрі, я спеціально пропустила кількох вагомих персон, а все тому, що про їхній зв'язок з друзями хочеться поговорити окремо. А вже ж на смерть Меттью Перрі відреагувала герцогиня Йоркська Сара Фергюсон. Я пам'ятаю, як була у захваті від зустрічі з природнім талантом, коміком і блискучим актором. Це трагедія втратити тебе так рано. Спочивай з миром, дорогий Меттью. Ти подарував стільки радості та сміху багатьом, написала Сара в своєму інстаграм. А я вам нагадаю, що Сара Фергюсон з'явилася в четвертому сезоні «Друзів» у двадцять третій серії. Герцогиня зробила камео. За сюжетом Джої гуляє Лондоном біля Вестмінстерського аббатства і не може знайти дорогу до Букінгемського палацу. І от він вирішує спитати дорогу в якоїсь жінки, а нею і виявляється Фергі. Не розгубившись, Джої записує вітання від Фергі для свого друга Чендлера, а потім показує це відео вже самому Чендлеру і Моніці в готелі.
Як пишуть в західній пресі, Сару до участі в «Друзях» підштовхнули її ж доньки, принцеса Беатріс та Юдженія, які просто обожнювали шоу. Як потім розповіла одна з творчинь шоу Келсі Міллер, поява Фергі в «Друзях» зменшила ворожість до Сари в Британії. У той час, коли словесне побиття Фергі стало національною розвагою, її поява в «Друзях» стала бажаним полегшенням, сказала Міллер. А я вам нагадаю, що четвертий сезон «Друзів» вийшов у дев'яносто сьомому році. На той час минув тільки рік, як Сара розлучилася з принцем Ендрю за досить пікантних обставин. Якщо ви більш детально хочете почути про історію кохання цієї королівської пари, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. За словами учасників знімальної групи, Фергі дуже хвилювалася перед своєю сценою, тому сценаристи погодили, аби разом з герцогиною в кадрі з'явився персонаж Мета Леблана Джої, а Меттью Перрі підтримував Фергі за кадром. І, звісно, в контексті друзів ми не можемо не поговорити і про принца Гаррі, який обожнював сітком і асоціював себе саме з персонажем Чендлера. Думаю, що двадцять восьмого жовтня серце Гаррі защемило від втрати. Про любов до друзів Гаррі розповів нам у своїх мемуарах «Запасний». У дві тисячі шістнадцятому році принцу навіть пощастило побувати вдома у Кортні Кокс. Коли він її побачив, то подумав наступне. Коли з'явилася Кортні, я вкрай розгубився, я був збентежений, бо це ж Моніка, а я вважав себе Чендлером. Мене цікавило, чи не наберусь я колись сміливості, щоб зізнатися їй в цьому. Більше про зустріч принца з улюбленицею мільйонів дивіться ось в цьому відео, а ми продовжуємо. Перш ніж закінчити та підбити підсумки цього випуску, я б хотіла, напевно, ще вам розповісти про, як на мене, конспірологічні теорії, які крутяться довкола смерті Меттью Перрі. Як відомо, Меттью був великим шанувальником такого персонажа, як Бетмен. В нього навіть пентхаус нібито був обставлений в стилістиці, притаманній цьому персонажу, та й сам Меттью називав себе Метмен. І якщо ви зайдете до нього в Інстаграм, то побачите багато фото зі знаком Бетмена, цим кажаном. Під одним з дописів Мет навіть залишив такий підпис: «Спіть спокійно, я наглядаю за містом, ваш Метмен». Багато відсилок до цього персонажа Меттью робить і в своїх мемуарах, які я, на жаль, досі не прочитала і не придбала. Треба обов'язково це виправити. Якщо ви вже прочитали, напишіть мені в коментарях, як вам книжка. І як мені пояснив Фіма, у всесвіті Бетмена цей значок, значок кажана, з'являвся в небі нічного міста і, мовляв, поява цього значка повідомляла про те, що трапилося якесь нещастя і що таким чином викликають супергероя на допомогу. Так от, після смерті Перрі фани почали припускати, що стільки фото зі значками Бетмена з'являлися останніми днями в інстаграмі актора не дарма. Мовляв, він, мабуть, хотів нам сказати, що йому потрібна допомога, а ми не зрозуміли. І коли актора знайшли мертвим, знак Бетмена був увімкнений біля його джакузі.
О, так от. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи вірите ви в цю версію, чи все ж таки це більше схоже на конспірологію, бо я вже не знаю, що й думати. А тепер, напевно, відповіді на найголовніші питання цього випуску. Те, що Меттью Перрі вживав заборонені речовини і довго боровся зі своєю залежністю, зовсім не новина. Він сам неодноразово зізнавався в різних інтерв'ю, що не пам'ятав цілі роки свого життя, а за сезонами «Друзів» можна визначити, на яких наркотиках він сидить. Він неодноразово публічно визнавав, що залежність була настільки сильною, що він сам дивується, як не помер в дев'яносто п'ятому та дві тисячі четвертому роках, оскільки «Друзі» були тоді на самому піку. Він сам розповідав, як одного разу до нього в гримерку зайшла Дженніфер Еністон і запропонувала допомогу в лікуванні, бо алкоголем від нього несло за кілометр. В своїх останніх промо-інтерв'ю до виходу мемуарів Меттью розповідав жахливі речі про свою залежність, як він залізав в будинки до інших людей, поки ті були в церкві, і шукав в аптечках спеціальні ліки, як в рехабах домовлявся з дилерами, аби ті підкинули йому в палату наркотики. Як на мене, щоб зробити таке публічне зізнання, треба бути досить сміливим, і треба віддати Меттью належне, він знайшов в собі ці сили. І якщо хтось може подумати, що здебільшого Меттью наважився на ці зізнання, щоб збагатитися, то сам Мет в інтерв'ю казав, що він робить це, аби інші люди, які теж страждають залежністю, подивилися на його шлях і спробували повторити. Якщо хтось підійде до мене і скаже: «Я алкоголік, допоможи мені вилікуватись», я допоможу і не обмежуся лише словами, каже Меттью в промо-інтерв'ю до мемуарів. Як на мене, це багато чого говорить про актора та мету, з якою він писав свою книгу. Хочеться вірити, що якщо його книга не врятує якусь конкретну людину, то хоча б змусить багатьох замислитися, що з цією проблемою можна впоратися, треба лише цього захотіти і зробити перший крок, хоча б визнати, що ти на це хворієш. І ще одне, про що я б хотіла з вами поговорити. Зараз в коментарях сміливо може прилетіти, мовляв, знайшли за ким тужити, он в нашій країні хлопці щодня помирають, ви так за ними не плачете. Знаєте, я навіть назву цей закид справедливим. Окрім того, що всі ми тужимо за актором, я більш ніж певна, що частково кожен з нас тужить за самим собою та нитками, які його пов'язують з дитинством. Погодьтеся, Меттью Перрі якраз і був тією ниточкою, яка подумки повертала нас в ті часи, дві тисячі третій, четвертий, коли ти повертаєшся зі школи додому або до бабусі, а там тебе чекає тепленький борщ та улюблені друзі по телевізору.
I'm not gonna miss you helping me out with money. The only thing that I'm gonna miss is you.